Кінець епохи Меркель, штурм Капітолію у США, брязкання Росією зброєю на українських кордонах, прориви мігрантів через Білорусь до Є С і вивід військ США з Афганістану. Таким був політичний дві тисячі двадцять перший. До чого призвели всі ці події? Дивіться далі.
Знесена огорожа, вибиті шибки, зламані двері, сльозогінний газ, постріли і щонайменше п'ять загиблих. Штурм Капітолію прихильниками Дональда Трампа став чорним днем у історії США.
Ми вас все одно звідси виженемо до бісової матері. Ми вам таке пекло ще зробимо.
Не згодні з результатами виборів вирішили захопити Білий дім. І таки прорвалися всередину. Перших осіб країни перевели в бункер, конгресменів терміново евакуювали. Співробітникам і пресі наказали лягти на підлогу і не піднімати голів.
Не здавайтеся! Ми не віддамо цим виродкам те, що належить нам!
Щоб стримати протест у столиці США, тоді запровадили комендантську годину. Через тиждень Палата представників Сполучених Штатів вдруге оголосила імпічмент Дональду Трампу. А ще через один пройшла інавгурація Джо Байдена, який став сорок шостим президентом США.
Я буду президентом для всіх американців.
Америка повертається. Головний меседж Джо Байдена Європі. У першу чергу примирився з Ангелою Меркель, скасував санкції щодо Північного потоку два. Канцлерка обіцяла, транзит Україною збережеться, а вже за кілька місяців покинула свій пост. дві тисячі двадцять другий став кінцем епохи Меркель. На посаді канцлерка перебувала шістнадцять років. Її замінив Олаф Шольц. Очолив коаліцію з трьох партій – есдеків, лібералів і зелених. На останні місяці правління Меркель випало одразу кілька криз. Зокрема, їй довелося дзвонити Олександру Лукашенку, щоб зупинити міграційну кризу на білорусько-польському кордоні. Восени тисячі мігрантів з Близького Сходу та Афганістану намагалися прорватися через Білорусь до Польщі, а потім до Німеччини. Лукашенко спростив для них візовий режим та збільшив кількість авіарейсів до Мінська з країн Близького Сходу. У Брюсселі чітко заявляли, це не міграційна криза, а спроба Лукашенка дестабілізувати Є С.
How Lukashenko regime
Як режим Лукашенка проводить ці неприйнятні і, власне, незаконні операції? Вони кажуть, ви можете приїхати, вам буде надано транспорт до кордону.
Розпочалось усе із затримання білоруського блогера-опозиціонера Романа Протасевича. Наприкінці травня Лукашенко примусив сісти в мінському аеропорту літак авіакомпанії «Райнейр», який у Білорусі взагалі зупинятися не мав.
На борту був Протасевич. Саме він вів телеграм-канал «Нєхта», де координували протести в Білорусі.
Лукашенко лично устроил международный скандал и использовал военную авиацию против мирных граждан Беларуси и стран Европы.
Є С відповів санкціями. Білоруським авіалініям заборонили сідати в європейські аеропорти, а європейським авіакомпаніям рекомендували оминати повітряний простір Білорусі. А Лукашенко в рази збільшив кількість авіарейсів до країн Близького Сходу та Афганістану. Потенційних біженців там було чимало. Наприкінці серпня США завершили двадцятирічну місію в Афганістані. Влада перейшла до режиму «Талібан». Україні знову взялися публічно страчувати людей. Жінкам заборонили займатися спортом та навчатися в університетах. У Кабул повертається Аль-Каїда, афганці почали масово тікати на захід. Лукашенко їм допомагав, поки йому не подзвонила Меркель.
Она меня попросила, соответственно, отправить на родину тех, кто у нас есть. Я сказал, что мы будем над этим работать.
Дзвонила Ангела Меркель і Путіну, а потім вже її наступник Олаф Шольц. Тепер через українські кордони. Наприкінці осені розвідка США повідомила про значне нарощення сил Р Ф. Є С взявся готувати санкції, проте запроваджувати їх не квапився.
На поготові додаткові санкції. Якщо Росія вживатиме подальших агресивних дій проти України, плата за це буде великою, а наслідки серйозними.
Деякі лідери пропонують формат реагування на ймовірну ескалацію після ймовірної ескалації з боку Російської Федерації і запровадити потужну санкційну політику. Тут, мені здається, що ми змогли пояснити нашим європейським колегам, <clears throat> що санкційна політика після вже нікого, чесно кажучи, не дуже цікавить.
Брязкання зброєю навколо України дозволило президентові Росії змусити світових лідерів із ним рахуватися і опинитися за столом перемовин. Йому телефонували Меркель, Байден, Макрон. А вже в середині січня вперше після років перемовин відбудеться засідання комісії Росія-НАТО. З Брюсселя Olena Abramovych, Віталій Коваленко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».